Укріплення берегів, так зване. Так вони робляться документації. Документація раніше робилася кожен К М К сам. В настоящий час все прекращено. Документація тільки, якщо треба розроблятися управління, спеціально у них там є. Эти. Все ми добилися, все ми пішло. Ну, є, звісно, поодинокі, що вже пішло раз воровство. Масово не є, ну, як заходять ночі лопатами, там деколи екскаваторами, на цьому і контроль. Якщо у нас не було бездіяльності з поводу М В Д, органів пограничних, в настоящий час у нас є співпраця, і яке дає позитивний результат. У нас є план спільних дій, який пов'язує, обов'язує структури М В Д, в то же время ГАІ і пограничників. Именно всьому этому співпрацювати з нами, тому що у нас приграничні часто проходи йдуть за К С П, і в співпраці у нас є определенні результати. Особливо можна відмітити, особливо в останній час співпрацю з ДАІ і погранслужбою. Це треба віддати заслугу. Но в той же час, як не прикро, у нас стала проблема номер один, який, можна сказати, руйнує нашу, як можна сказати, срібну землю. І всі ті настояння, яка природа, як кажуть, може, наше закарпатське настояння нашої землі, вмішання в процеси безпідставне, як кажуть, укріплення берегів. Якщо є укріплення, є, дійсно були при повені, там, де оперативно все було зроблено, воно робиться зараз. Після цього процесу пішли, як кажуть, <clears throat> ті дії, які, можна сказати, ну, відносяться, як можна сказати, ну, до порушень ряд чинних законодавств. Дії виробляються для того з ціллю наживи, я кажу. Ну, для цього живо, тому що розробляється проєктна документація, не соответствие якого всім вимогам легко. Быстро треба там гроші знайти, прийшов, прийшли гроші, які йдуть з держави, робиться смета десь на два мільйони чи на більше. Фактично вкладаються трудозатрати процентів туди, ну, двадцять-тридцять, остальное все. І все, чого сказано, потому что в процессах мы видели и всю ту документацию. Вот тут же и является у нас, як кажуть, тот нюанс возник все, потому что мы начали дію требувати згідно вимог чинного законодавства. Прежде чем приступити до відтворення документації, должна быть, згідно положення Кабінету міністрів, должна бути є комісія, де чітко переписано ряд тих посадових особ, які повинні присутствувати при цьому.
На той даній ділянці і робити висновки. Треба це робити, чи не треба це робити, чи як. Настояще там воно приписується постанова должны екологічна служба, земельна служба, рибохорона і хто ще там, і місцева самоврядування, ну, мається в виду адміністрація, глава адміністрації чи зам, все видається на суд. Після цього даються висновки. Кожним фахівцем, учасникам цьому комісії є висновки. Висновки вони ґрунтуються на тому, на побаченому і все. Це фахівці. В цьому висновку вона обов'язково в письменній формі і де вказується, які що, збитки, не збитки, що може, що не може, і чому іменно. На основании цих висновків після подається розробка документації. Якщо воно виходить згоду положительно, йде розробка документації, типу проєкт. Після цього проєкт должен пройти екологічну експертизу. Екологічна експертиза, яка проводиться нашим управлінням Погорєловим, да, керівником, вначале вообще не признавала, що таке висновки, просто давала заключення, брала проєкт, титульну часть листа проєкту, переписувала туди і будьте добрі робити. І ще єдине, що внизу прописка, що возлагається згідно чинного законодавства, там положено, возлагається контроль за екологічною інспекцією. На жаль, эту екологічну інспекцію, на превеликий жаль, вже два роки і не чути не видно. Хоча на неї обов'язки дуже. Я чому хочу це сказати, я всі структури проробив шістнадцять років, я знаю всю, от я, я починав з рядового інспектора районного, був начальником відділу, дослужився я до державного інспектора України. Я кончив свою роботу у сфері екологічної інспекції державним інспектором України. Робив на Закарпатті начальником відділу, замначальника управління екологічної інспекції, начальником е, Державної лісової інспекції Закарпатської області. Я дуже володію ситуацією і знаю, буквально переходив все, всі і поточки, як кажуть наші ліси, всю нашу рідну землю. І коли в останній час під маркою то, що ми должны повені, почему возмутила стаття у нас було, це після потоки, що було. Ми приостановили ряд робіт, вмішання в русло процесі було ріка Шапурка, там по Тисі, було і тут по этому самому на ріки Уж, запит, де структури вмішувалися в процес, який може признатися варварством, без належної тої документації, без погодження. Проєкт, якщо після нам з боєм віддали той проєкт, якщо його можна назвати проєкт, який порушений, не є наших висновків, не є комісії, не було нічого. І вмішалися в проєкт, який знищили, знищили, можна сказати, определений час е, участок річки Уж.
Альба, піди переговори з малим просто.
Все боюся.
Село Забрідь, Великоберезнянський район, річка Уж. Спрямлення русла. Відсутня повністю документація, відсутнє погодження.
Я тебе сказал, уйди оттуда. Выйди оттуда, быстро. Я...
Ви будете припис вам хочу вручити.
Припис, припис отримаєте.
Що вам було?
Вот тут есть, пожалуйста.
Тут перший примірник, один примірник, щоб не було питання. Чекайте, і другий примірник, вони ідентичні. На одному приписі ви
Це ж вам припис? Ще письмо припис.
ви ознайомилися.
Прочитайте. Якщо припис, то пишеться припис. Там написано припис. Прочитайте. Прочитайте.
Я розумію, документ як називається? Якщо припис не отримую, якщо лист, то отримую.
Так, давай.
Форма припису є саме така.
Официально на фирменном бланку все в порядке.
А я не, не хочу, щоб він.
Да. Я, а ви якраз ви не...
Чули, чули, чули всі.
А тепер друге питання. Десь
Село Забрідь Березнянського району, околиця, річка Уж.
Диктуй, что почему, что на- наговаривай, чтобы было ясно. Олег, наговаривай, что все это все.